Сьогодні будемо робити обличчя для брошки лялька-мотанка. Обличчя має форму овала висотою чотири сантиметри, шириною три сантиметри. Зробимо шаблон і на домотканому полотні обводимо цей шаблон. На відстані, на відстані півтора сантиметра робимо ще одне коло і відступаємо пів сантиметра знову в серединку, робимо ще одне коло, по якому будемо прошивати швом вперед голка. Робимо вузлик для того, щоб під час прошивання випадково не витягнулася ниточка, і прошиваємо швом вперед голка. Після прошивання обрізаємо по контурах і обробляємо клеєм Пе Ве А. Я обрізала трошки більше, взяла за контури, тому що я не буду обробляти клеєм Пе Ве А, він має висохнути, а тканина може тріпатись. Тепер беремо наповнювач. Наповнювач може бути поролон, може бути синтепон. Бачите, я взяла поролончик і показую вам, як його обробити краєчок. Обрізаємо, щоб ну, форма була гарненькою. Тепер порву трошки ще частиночок, приклею їх, щоб була повнішою наша, повнішим було наше обличчя мотанки. Подивлюсь. Ой, щось воно мені не сподобалось, тому додаю ще синтепону. Можу підклеїти, можу просто гарно заправити, як вам зручно. Далі роблю заміри нитки муліне, скільки потрібно на один обкрут, так назвемо його. І побачила, Цього беру шматочок іншої ниточки, відкладаю від одного краю до іншого, складаю вдвоє і прикладаю для того, щоб побачити, де є, де знаходиться центр. Тепер позначаю його, проходжу по ниточці і позначаю зверху і знизу. Не проводжу повноцінно, бо все-таки воно може потім проявитись. Роблю вузлик, тому що хочу гарно затягувати вертикальну частину солярного знаку, щоб не, е, рухалась, не рухалась ниточка. Далі проколюю знову знизу до верху, уже з правої сторони. І далі буду так само робити проколювання спочатку зліва, потім справа. Тепер трошки вище половинки, на, буквально на одну ниточку, роблю знову позначку і буду робити вертикальний, вертикальну частину.
До обшивання канітеллю.